Розділ 17. Господь промовив до Мойсея, кажучи: Скажи Ааронові, його синам та всім ізраїльтянам такі слова. Ось що Господь заповів, говорячи: якщо якийсь чоловік з ізраїльського роду заріже вола, вівцю чи козу в таборі, чи заріже їх поза табором і не приведе їх до входу в намет свідчення, щоб принести у всепалення Господу перед Господнім наметом, то такому чоловікові це зарахується як кровопролиття. Він пролив кров, через що така людина буде знищена спосеред свого народу. Це для того, щоб ізраїльські нащадки приносили свої жертви, які вони різатимуть у полях. Вони мають приносити їх Господу до входу в намет свідчення, до священника, і жертвувати їх Господу як мирні жертви. А священник нехай покропить кров'ю на Господній жертовник, що при вході в намет свідчення, і спалить жир на приємні пахощі Господу. Вони не повинні більше приносити свої жертви козлам-ідолам, бо таким чином вони вчиняють з ними розпусту. Це має бути для них вічним законом в їхніх поколіннях. Скажи їм, кожна людина з ізраїльського роду чи з приходців, які проживають серед них, яка звершуватиме всепалення чи жертву і не принесе її до входу в намет свідчення, щоб там пожертвувати її Господу, то така людина буде знищена зі свого народу. Кожна людина з ізраїльського роду чи з-поміж приходців, що проживають серед них, яка вживатиме в їжу якусь кров, нехай пам'ятає: я зверну своє обличчя проти всякої душі, що вживає в їжу кров, і знищу її спосеред її народу. Адже душа тіла в крові, тому я дав її вам, аби на жертовнику звершувати викуплення за ваші душі, бо така кров є викупленням за душу. Тому я сказав ізраїльським нащадкам: жодна людина з-поміж вас не вживатиме в їжу кров, як і приходець, який проживає серед вас, не вживатиме в їжу кров. Кожна людина з ізраїльського роду чи з-поміж приходців, що проживають серед них, яка вполює дичину, звіра чи птаха, якого можна їсти, нехай випустить з нього кров і засипле її землею, бо життя кожного тіла в його крові, вона його душа. Тому я сказав ізраїльтянам: не вживайте в їжу кров із жодного тіла, бо життя кожного тіла – це його кров. Кожний, хто її споживає, буде знищений. Кожний з корінних жителів чи з приходців, що їстиме мертвечину чи розтерзане хижаком, нехай випере свій одяг і обмиється водою, до вечора такий буде нечистим, а потім стане чистим. Якщо ж не випере одягу і не обмиє тіла водою, то візьме на себе гріх.